Господи, як заскульптити волосся у Zbrush знаю, а як на собі зробити не знаю. Дожились. Всім бонджорно, колеги, я Аня, а це канал GameDev from Girl. І сьогодні ми з вами будемо говорити про волосся. Ви дуже давно мене просили записати курс із скульптингу волосся у Zbrush, і я нарешті це зробила. І сьогодні в нас буде презентація мого курсу, як заскульптити волосся у Zbrush. Ось тут зараз з'явиться десь скріншот вміст того, що буде на моєму курсі, яке волосся ми з вами будемо скульптити у Zbrush. А щоб записатися на цей курс, пишіть мені у дірект в Інстаграмі. А якщо ви не впевнені, чи підійде вам цей курс, можете подивитись першу лекцію на моєму Патреоні за шаленою підпискою в сім доларів на місяць. Крім того, ви там знайдете багато цікавої та важливої інформації, багато чек-листів, відео про те, що повинно бути у вашому портфоліо на ArtStation та у вашому проєкті, компанію, яких я не рекомендую працювати, та багато всього іншого. Але найсвіжіше – це перша лекція до мого курсу із скульптингу волосся у Zbrush. Але перед тим, як перейти до презентації, я вас дуже прошу, старослобожанський ритуал, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, а також зазирніть в опис до цього відео, бо там посилання на всі мої соціальні мережі, а також посилання на телеграм-групу, де ми всі з вами спілкуємось. Ну а тепер давайте починати. Дуже часто отримую в директ питання щодо скульптингу стилізованого волосся, бо волосся – це майже найкрасивіша частина нашого персонажу, яка привертає увагу. Якщо волосся ваше вийшло не дуже, то і враження від цього персонажа буде також не дуже. Треба просто один раз навчитись його скульптити і більше не мати головних болей зі створенням волосся. Саме для цього я і створила свій курс. Технікою, якою я ділюсь з вами на своєму курсі, можна заскульптити будь-яке стилізоване волосся будь-якої складності. Ми з вами навчимось читати концепт, розуміти стилістику, розберемо детально, що таке напрям та об'єм волосся, навчимось робити косички, не витрачаючи купу нервів на це. Я покажу, як робити деталізацію, щоб вона виглядала охайно і стильно. А головне, за цією технікою ви зможете зробити будь-яке стилізоване волосся. Це не просто набір прийомів, це система, яка дає передбачувані та стабільно якісні результати. На курсі у вас буде чотири лекції, як заскульптити стилізоване волосся, а також два типи таймлапсів. Один зі швидкістю один ікс, а другий зі швидкістю три ікс, щоб максимально показати вам абсолютно все в моєму процесі створення волосся. І бонусом всі, хто придбають курс, отримують лекцію, як відрендерити волосся в мармосеті, яка є однією з дев'ятнадцяти лекцій в моєму курсі з рендеру персонажів у Marmoset. На цьому слайді я хочу поділитись прикладами волосся, яке я робила саме за цією технікою. Завжди один і той самий пайплайн, завжди отримую якісне, красиве, охайне волосся. Всі вони побудовані за єдиним принципом, який ми розбираємо на курсі.
На прикладах цього волосся ми бачимо добре збережену структуру волосся навіть у складних зачісках. Це результат правильного підходу до форми, деталей та розташування пасм. За цей курс ви навчитесь створювати складні зачіски, включаючи косички, правильно деталізувати волосся, щоб воно виглядало охайно, визначати напрямок кожного пасма для максимально природного ефекту, додавати динамічні флайвеї, які надають зачісці живий вигляд та додають характер персонажу, аналізувати концепт та правильно інтерпретувати його у три де. Це дасть вам впевненість у роботі над будь-якою зачіскою. В курсі ми детально розберемо всі етапи створення зачіски у Zbrush: блокаут, правильне розміщення основних форм, оптимізація полігонів, збереження балансу між деталізацією та продуктивністю, розташування пасм, розуміння основного напрямку руху волосся, додавання флайвеїв, створення натурального ефекту, фінальна деталізація, акуратні штрихи для довершеного виду. Також ми зробимо поліпейнт і за моєю лекцією з рендеру ви зможете його відрендерити у Marmoset. Це покрокова система, яка допоможе вам зробити волосся естетично красивим і професійним. Детально про все це я розказую та показую, звісно, що у лекціях. Одна з найважливіших речей у роботі над волоссям – це читання концепту. Часто концепт-артисти не деталізують кожну пасму і вам доводиться приймати рішення самостійно. Я навчу вас розпізнавати основний стиль зачіски, плавні чи гострі лінії, правильно розподіляти пасма, навіть якщо вони не прописані у концепту, розуміти лінії руху волосся, щоб воно виглядало природно. Таким чином ви не будете втрачати стилістику і характер персонажа. А це саме ті помилки, які я бачу у дев'яноста дев'яти відсотках робіт, коли ви мені надсилаєте свого персонажа на фідбек. Кількість пасм – це ще один важливий аспект. Не всі пасма на концепті видно чітко, тому іноді варто розділити великі пасма на кілька менших. Завдяки цьому зачіска не виглядатиме плоскою і буде більш натуральною. Ми детально розбираємо цей процес, щоб ви змогли працювати з будь-яким типом волосся. А що робити, коли концепт не показує, як виглядає задня частина голови чи скроні? У таких випадках потрібно збирати референси у схожій стилістиці, враховувати природний рух волосся, навіть пряме волосся має легкі вигини, аналізувати загальну композицію, щоб зачіска виглядала логічно та гармонійно. На курсі я показую, як приймати зважені рішення у таких ситуаціях. Щоб зачіска виглядала живою, потрібно правильно працювати з напрямками пасм. Основний напрям показує загальний рух волосся, а другорядний додає динаміку та варіативність. Ми розберемо, як створювати природний рух волосся, як уникати статичності у скульпті, як збалансувати форми та деталі. Це зробить зачіску більш гармонійною. Ще одна поширена проблема – це надмірна деталізація.
Ми розглянемо два типи деталізації: нормальна деталізація, оптимальний баланс, та перевантажена деталізація, коли волосся виглядає брудним. На курсі я покажу, як знайти правильний баланс і зробити волосся гарним та чистим. А також в лекціях я вказую на основні помилки, які допускають новачки, коли роблять своє волосся, і навчу їх не допускати. Ось один із прикладів, коли ви не обробляєте кінчики, і вони виглядають занадто м'якими, а волосся у той час одразу ж, одразу ж втрачає вигляд волосся. Ще одна найрозповсюдженіша помилка – це протикання. Протикання не плутати з нашаруванням. Моментально, моментально така помилка знижує вашу експертність майже до нуля. Цьому завжди треба приділяти ретельну увагу. Краще це помітити і виправити на етапі хайполі, ніж під час текстур помітити і ламати голову, як же це все тепер треба виправляти. Також ми обов'язково поговоримо про правила нашарування волосся, як це зробити грамотно і естетично привабливо. Там також є свої правила, які було б непогано засвоїти та приміняти на практиці, коли ви створюєте волосся. Отже, на цьому курсі ми розберемо всі етапи створення волосся у Zbrush від аналізу концепту до фінальної деталізації. Після навчання ви зможете створювати стильні професійні зачіски та уникати поширених помилок. Отже, нагадую, щоб записатися на мій курс, пишіть мені у дірект в Інстаграмі. Ось так я підписана в Інстаграмі. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. А в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.